Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. 22 листопада, у нас перший сніжок випав. Міні-вікторина. Що під снігом? Трактор раз, трактор 2, трактор 3, такий самий, 4, 5. Ну і далі. Під снігом, під снігом, під снігом. Снігу, снігу білого насипала зима. Ще не зима, але снігу вже трішки насипало. Має бути зимня гума, хто ще не перевзувся. Тоже якісь трактора під снігом, зараз будемо їх обмітати. І буде все гарнюня. Згодом відео, що воно є. Так, ще є трактора, збираємо. Щось робимо. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.